За оковиту відтепер доведеться платити більше. З 1 вересня в Україні знову здорожчав алкоголь. Перше підвищення, ініційоване Кабміном, набуло чинності ще 11 липня. Нині другий етап. Мінімальна ціна на горілку та лікеро-горілчані вироби за 1 літр 100% спирту зросте до 176 гривень, тоді як роздрібна – до 275.
В результаті найдешевша півлітрова пляшка горілки коштуватиме 54 гривні 90 копійок. Пляшка коньяку з таким же об'ємом від 84 гривень і віскі, ром, на віскі ром ціна зросте до 109 гривень. Посилено відповідальність за порушення законодавства у сфері виробництва та обігу алкогольної продукції. Зокрема, за продаж цих напоїв за цінами нижче, ніж мінімально встановлені, передбачена фінансова санкція у розмірі 100% вартості отриманої партії товару, розрахованої виходячи з мінімально відпускних цін, але не менше, ніж 10 тисяч гривень.
Загалом за два етапи ціна на алкоголь зросте на 30%. Такому підвищенню пересічні мешканці не надто радіють. Хіба ті, хто горілки та ігристого узагалі не вживають.
Я не вживаю алкоголь, мені все рівно, хай дорожчає. І пиво, і тютюн, хай дорожчає все.
Взагалі-то, звісно, воно не дуже. Якщо багато чого дорожче, але пенсія, зарплата, от я чув сьогодні, наприклад, що ніби там на 100 гривень збільшиться, але це смішно просто, тому що дійсно дорожче все набагато.
Це єдина радість, яка була в людей для того, щоб втопити своє горе. І зараз біжу швиденько купувати, поки ще по 50, по 48 гривень можна знайти, бо в мене хрестини, а по 70 не куплю, значить не буде хрестин, дитина лишиться без свята.
Між тим, податківці розробили для мешканців спеціальні листівки із новими цінами на алкоголь. Знайти їх можна на офіційному порталі Головного управління Державної фіскальної служби в області. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.